Воскресне Євангеліє приводить нас на радость Пасхи і на то, що апостоли всю ніч трудилися, не уловили рибу, но прийшов Господь, благословив їм, і вони по послушанню опустили мрежі, сітки і наловили повно риб. Євангеліст даже запомнив число сто п'ятдесят три. Що ж Господь дарує їм? Вначалі апостоли не спознали Ісуса. Но тоді, коли Господь совершає перед ними Євхаристію, преломлення хліба, відкриваються очі апостолам і людям і впознають Його. Так то було із емауськими путниками, котрі йому доказували, що дуже опечалені і втікли з Єрусалима, бо Ісус розп'ятий вже третій день, як уже вмер, вони не знають, що робити, і в страхові покидають Єрусалим. А Він їх почав їм заново проповідь казати і сказав їм: невже ви не помните, як Ісус говорив вам, що розп'яття не буде якоюсь неожиданністю? Він предупредив вас, Син чоловіческий прийшов у сей дикарський грішний світ. А сей світ що зробить? Со своїми судами, оклевеще його, посудять його, поб'ють його, розпнуть його. Но він в третій день воскресне, як про то писали пророки, як звучать і сьогодні у прокимні слова пророка. Воскресни, Господи, спаси нас, Боже наш. Якое було інтересно і удивительно даже для ветхозаветних людей-євреїв. Ведь вони вірили в одного Бога, котрого не можна було видіти. І требування видіти Бога считалося недобрим. І вдруг у многих псалмах, наприклад, у двадцять третьому псалмі вдруг читали вони самі: Господи, Ти благословиш іщущих видіти лице Твоє. Не отврати, не одверни од нас лиця Твого. Молимося в п'ятдесятому псалмі і в других псалмах. Що ж могли думати староєврейські люди под тим? Духовні осознавали, з неба зійде Бог. Він розкаже все людям. Ведь так і казала женщина-самарянка самому Ісусу. Ми знаємо, що прийде Месія, Він нам все розкаже. Ми знаємо, що прийде.
Вони знали. І книжники фарисеї знали. І книжники і фарисеї всі тайни открыли великому убійцеві Іродові, коли він казав, де по вашому писанню має родити Месія, бо тут прийшли якісь царі чужі, глядавуть, родився цар іудейський, я тут Ірод главний, вже побив усіх претендентів на престол, а тут ще якийсь родився Месія, якийсь цар іудейський. Ану глядайте, так вони могли сказати цареві, ми не знаємо, не помнимо, а от показати йому другое. Ні, убійцеві открыли Слово Боже, сказали, так, написано у пророка, і ти, Віфлеєме, земля Юдіна, нічим не хурша других, і з тебе вийде вождь, котрий упасет людей, спасет людей моїх Ізраїля. І от откуда знав Ірод, що де мався родити Месія, і у Віфлеємі, і у всій окрузі, і збив чотирнадцять тисяч младенців, думає, що між ними має бути і той, родившийся цар іудейський. Вот хто був зачинщик першого такого убійства дітей, или того ужаснішого істреблення, іменно книжники і фарисеї, вічні противники Христові, вічні доносчики, у всі времена наклепники, організатори различних нестроєнь і переворотів, то їх діло. Бо вони ніколи не можуть бути спокійні. А от християни, котрих Бог ізбрав бути наслідниками Царства Божого впервые, чувствують себе у тому, що вони покликані у вічний світ, і що тут є у них лише помагательноє, а случиться, що пропаде, або заберуть, або захватять. Як тепер грабителі, дикарі захвачують храми і грабають, ограбили грабителі Черкаський собор у Черкасах, забрали і гроші, і то ж треба було платити тепер і світло, і газ, і воду, і другі поплатки. Все забрали. І ніхто не знає, ніхто не відповідає. Православні не падуть в обморок. Почому? Господь казав, возьмуть у тя верхню одежу, дай їм і спідню. Я вам дам то, що вам нужно. Станьте в сторону, і вдруг видимо, православні знову зробили нову церкву. Православні канонічної церкви строїтелі. А от наші опоненти – дикі розрушителі. Стоїмо ти в благодаті, каже Павел, котру нам Бог дарував, бо лиш так поступає, взирає на подвиг великого преподобного нашого великого Енікія і наших святих, ми й тут, діти Божі, радісні, а в вічності віримо і наслідники Царства Божого. Амінь.